Усім привіт! Після того, як я виставила в соціальній мережі відео про те, як я безжалісно і безпощадно обрізаю свої грошові дерева, мені задали декілька запитань, типу, навіщо я це взагалі роблю, що буде далі з цими деревами, чи вони виживуть після такої обрізки, і як правильно взагалі обрізати. Для початку я дам відповідь на запитання, навіщо я це роблю. Я це роблю чисто тому, що мені не подобається, коли у вазонка такі потягнуті гілки, або якщо він обвислий, такий якийсь не тримає форму, якісь маленькі, тоненькі, нещасні гілочки. Тому я його обрізаю. На рахунок того, чи виживе, виживе. У кінці відео я вам покажу, як виглядає грошове дерево десь приблизно через місяць-півтора після обрізки. І зараз на прикладі цього дерева, давайте цих всіх деревець, я покажу, як саме я їх обрізаю. І, можливо, частково поясню, чому. Про що я, власне, говорила? От ось ця гілка, вона така довга, потягнулася, вона якась безтолкова мені. Я не бачу сенсу її тут залишати от взагалі. Тобто гілочка хоче у тил. Так, я взяла самий звичайний домашній кухонний ніж. Головне, щоб він був гострий. Цей у мене вроді гострий. І що я з ним роблю? От я підсунусь трошки ближче. Так от. Я дивлюся, ця гілка взагалі я хочу різати повністю. Добре, до неї вернемося потім. Я підрізаю його десь отак от на половинці оцеї штучки. Я не знаю, як вона правильно називається. Ось так от підрізаю на половинці. Все. Ці малючки відкладаємо в сторону, вони в мене прекрасно вкорінюються. Мій дитячий садок з грошовими деревами процвітає, розцвітає. Буде ще. Чому на половинці цієї штучки приблизно через тиждень-два оцей пеньочок, він всохне і відпаде. І вже з точки росту листків оцих будуть виростати малесенькі гілочки. Тому я не бачу сенсу його різати вище або попри самий листочок. Воно собі тут мені обсохне і все буде гарнесенько, акуратненько виглядати. Так, кого би ще рубанути? Я його зараз знову порубаю безпощадно, потім скажете, що вазонок лисий. Але не подобається мені, коли вони якісь такі. Ну, цей реально буде лисий.
От якщо тут подивитися на цю гілку, ну така довга, довга, довга. І тут щось є таке, ніби маленький листочок чи маленька гілочка, не знаю що. Але я не хочу, щоб вона була от, скільки воно тут. Я не знаю, що з нею робити. Різати чи лишати. Тут вона сама почала ділитися, а тут, а тут, а тут. Та ні, безпощадно, так безпощадно. Класно. У мене знову буде цілий ящик малючків, і я знову буду думати, куди їх розсаджувати. Пів дерева. Все. От так. Треба його крутити. Якісь занадто довгі потягнулися. Вони в мене жили всі в одному горщику. Їм було дуже тісно і мало сонечка, і вони так потягнулися. До речі, тут от я його обрізала, мабуть, минулого року, бо я бачу тут пеньочок такий, а вона чомусь не дала декілька гілок, не захотіла. А і отут теж, що це таке? А, і тут теж, це прям дуже якийсь такий, що це за сосиска? І що з тобою робити? Якщо я тебе зараз ще раз рубану, ти даш мені ті гілочки? Тебе вибору немає. Не люблю я, коли вони тут в мене як соплі потягнуть, тому будемо знущатися. Треба якось підлізти, щоб не мішати собі. Опа. От так. І оця гілка мене бісить. Отак. Все. Здається, всіх поврізала. Ну, оцей в мене прям вийшов лисий-лисий. Цих два. Чого не всі прям лисі-лисі. Тут якийсь нещасний листочок. Але нехай ще буде. От, якось так.
Тижні через 2-3 вони почнуть викидати малесенькі брунячки, і тоді вже буде видно, чи зроблять вони те, що я від них хотіла, чи ні. А ось це дерево, яке я підрізала десь приблизно місяця півтора тому. Ось на них вже видно так гарні досить гілочки. Бачите, з кожної точечки, де я його обрізала, воно пускає по дві. Деколи ось тут не видно. Три гілочки пустило. Раз, два, три. І ще оці бокові теж вони почали рости активненько, гарнесенько теж ростуть. Кожна, яка спала, тепер вона має силу, щоб проснутися. Ось тут теж три гілочки випустило. От сюди одна, друга і сюди третя. От так от вони виглядають зараз. Видно, прям молоді, свіжі гілочки. Це мої великі дерева, ті, що я рубала навесні. Десь місяць тому чи півтора місяця тому, треба подивитися по фотографіях, по відео. Тут в мене ще маленькі теж сидять, ховаються. Бачите, теж хочуть, щоб я їх порізала. Але поки що до них не дійдуть руки. Точніше, руки то в мене дійдуть, але потім їх ще всіх кудись потрібно посадити, щоб вони повкорінювалися. От такі маленькі, гарнесенькі, свіжі листочки. Вже ще на балконі повно маленьких вже ростуть з попередньої обрізки. І ще в мене є одне велетенське дерево, але от я до нього теж ніяк не можу добратися, бо воно дуже велике і буде багато малючків, а викинути мені їх шкода, а де їх розсаджувати я вже не знаю. Тому поки що воно буде рости і тягнутися, а потім я його теж пообрізаю. Обрізку дерев я роблю навесні і деколи ще, якщо мені не подобається, як яка гілка тягнеться, от ця от гілка мені не подобається, вона чомусь преться. Я її обрізала, але вона і замало обрізала, треба рубати ще отак от. Зараз її прям і обріжу. Треба різати. Будемо різати. Ці вони були в мене з минулорічної обрізки, здається, або якої. Вони в мене такі от ростуть. Це все в мене вазоночки, які... У мене їх було два, здається, чи три. І це все от вони після кожної обрізки їх стає все більше, більше і більше і більше. Отак.